І Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Ми закінчуємо сьогодні говорити про молитви. Тема така обширна, велика, і я обіцяв розказати про альтернативну молитву. Так? Є традиційна, до якої ми звикли. Є ще молитва, яка також завжди запроваджувалася в храмах, завжди. Вона завжди була, це нововведення, це не нічого такого нового немає, але ми чомусь цей вид молитви відкидаємо і вважаємо, що ця молитва, ці декілька видів молитв альтернативних, ми їх так назвемо, вони не є успішними, їх не так Бог чує, <laughs> можна так сказати. Що це за молитви? Ви дуже самі практикуєте і бачили від інших або чули від інших таку практику, як читання Святого Письма. Так? Кожен день по главі читати Святе Письмо. Є така, знаємо. Історично, ну, довго воно таке, давно вже воно таке практикується, звісно, давно. Читання Святого Письма по главі в день. Старого Нового, чи Старого Завіту, Нового Завіту, Псалтир, читаємо Псалтир, читаємо Псалтир. Часослов читається, читається. Що таке книга Часослов? Що це за книга? Ви, може, дуже часто у літературі чули, читали, як князівни, ну, жінки, да, високопоставлених людей, бо раніше люди були неписьменними, неграмотними, а високопосадовці, вони вчили дівчат своїх вчити, і що вони робили? Вишивали там, пряли там і часослов читали. А чому ж часослов? От саме цей часослов, це і є молитва по часослову. Молитва по часослову. І ми в своїх богослужіннях також використовуємо часослов. Та? Перед початком богослужіння, в кінці богослужіння ми читаємо часи. Що ж це таке за часи? Чому так назвали? Знаємо, що день ділиться на 4 частини, і церковний день, так, він не о 12 починається, ну, в 24, да, закінчується, і так. Він не починається так, як ми звикли по нашому часовому відліку. У мене тут є така картинка, хто хоче її може знайти в інтернеті, ні, подивиться. І часи у нас саме от перший час, от вечірня, коли починається, зазвичай починається о 19 годині. Да? Це ми служимо вечірню у 4 години, в 16, да, щоб можна було дойти. В монастирях служиться о 19 годині. Ось уже пішов перший час, другий час, третій час. І читаємо 19, 20, 21. Тобто 3 години в монастирях служиться, ну там і більше буває, але 3 години зазвичай служиться вечірня. Тоді йде повечір'я. Повечір'я після вечірньої до 12, до 24. Так? Тоді що? Полуношниця з полуночі, а у нас уже вона буде йти там трошечки пізніше, від 12 і до 3 йде полуночниця. Тоді утреня, перший час, третій час, ось що ми сьогодні з вами на літургії, перед початком літургії служимо третій, шостий, літургія, після літургії дев'ятий час і вечірня. І ось отаким чином читається оцей часослов. Що в часослові написано? По-перше, написані псалми, да, вибрані псалми, вибрані молитви, покаяльні молитви, псалми підібрані для покаяння, для прославлення Бога, для того, що я вже хочу, ось вже ж хочу готовий причаститися, я причащаюся, я вже готовий, дякую тобі, що день мій завершився. І псалми підібрані такі, що ми в псалмах дякуємо Господу за те чи інше діло. Ось оце і є наша, скажімо так, альтернативна молитва. Не взяли молитовника і не знаємо, що з ним робити, і читаємо все підряд, а читаємо відносно періоду доби.
Також я говорив, що є така практика, як читання Святого Письма. Теж дуже цікава практика. І по главі кожен раз перечитувати. І ми дуже часто бачимо у Святому Письмі зноски. Да? Дуже часто бачили, іде текст, тоді в дужках там щось написано, там якесь посилання, зноска, там вихід, буття, там Леви, там Коринфянам. А що воно таке? Що це за зносочки? Це зноски, де про те, що говориться в цьому тексті, де про нього можна більш докладніше, або про це, що десь вже згадується. Да? От на ці зноски, якщо ми молимося отакою, от, скажімо так, альтернативною молитвою, на ці зносочки також треба подивитися і почитати щось там, що ж там написано. І таким чином для нас відкривається розуміння Святого Письма. А розуміння Святого Письма приводить до розуміння свого життя, до покаяння, да, і до прощення, до сповіді і до прощення гріхів. От таким чином ми читаємо. Але тут треба такий момент, от в цьому читанні є, ну, один єдиний, скажімо так, момент в цьому читанні Святого Письма, що треба зосередитися. Зосередитися на кожному слові. Не просто прочитав як текст, як літературну книгу, а зосередитися на кожному слові. А чому ж це оце саме слово взяти? А що це саме слово, яку інформацію конкретне це слово несе? Розумієте? Бо перекладачі не просто переклали, так, перекласти, аби перекласти, а кожне слово несе догматичне значення. Пам'ятаємо, як перекладалося Святе Письмо з єврейської на грецьку і переклад 50, да, переклад Септуагінта, так, і перекладалося і людина, хто, згадайте, не буду казати хто, згадайте, подумайте, згадайте, людина хотіла перекласти слово діва, ну подумав, ну як діва може народити, хотів писати жінка, і переклав, і хотів написати жінка, і ангел йому явився, каже, ні, діва народить, і ти не вмреш доти, поки не побачиш це. Про кого це я говорю? Так, праведний Симеон, який що, нині відпускаєш, коли Марія принесла младенця до храму, він вже Років 300 йому було, ну дуже багато. От, і він нині відпускаєш у спокій раба твого владико. Цю молитву де ми читаємо? Коли ми читаємо цю молитву? Нині відпускаєш у спокій раба твого владико, який побачили очі мої спасіння твої. Слов'янською не знаю, нині відпущаєш раба твого владико. На вечірній ми її читаємо, не молимося. <laughs> Бачите, як я зразу всіх підловив, не молимося. Отак. Бачите, кожне слово несе догматичне якесь навантаження, і ми повинні зрозуміти. І ми повинні, от саме повинні, не хочу, не хочу, а саме повинні впасти в такий своєрідний, от під час молитви, в своєрідний такий медитативний стан. Медитація, зараз кажете, о, знову медитація, знову там. Ні. Медитація – це християнське слово, щоб ви знали. Це його просто взяли і перекинули у буддизм, туди, там, ото, там вони там аури, карми чистять, аури ловлять, там ще щось вони там роблять. Ну теж моляться, теж ну, погано нічого для людини не роблять. Але саме слово медитація – це християнське слово. І в перекладі воно означає роздумування. Ми повинні медитувати, роздумувати над своїм життям. Для чого я тут живу? Чому я тут живу? Яку роль я повинен здійснити у цьому житті для того, щоб залишити? От медитувати, читаючи Святе Письмо. Ось це є наша, так би мовити, альтернативна молитва. Так само і про псалтир, так само можна багато чого, ну, багато ще інших книжок використовувати, в яких можна замінити, якими можна замінити молитву. Бо ми говорили, да, що молитва буває трошки важкувата, трошки, ой, та ну вже помолився, скільки ще можна молитися, одне й те ж саме. Ну, різні бувають моменти. Змінюйте види молитви. Помолились сьогодні так, завтра так, акафіст можна почитати, також молитва. Але знову ж таки, хочу застерегти вас не просто прочитати як текст, а медитативно, да, обдумати над кожним, роздумати, зупинитися і роздуматись, задуматись над кожним словом. Тоді це також наша молитва. Сьогодні жінка кровоточива, да, підійшла до Христа. І ми це бачимо не тільки в Євангелії від Луки, а в інших євангелистів теж зустрічається ця історія. І от в євангелиста Луки сказано, що Побачивши, вона не втаїлася, а тремтячи підійшла, да, і, впавши перед ним, розповіла йому перед народом. В інших євангелистів там написано, що вона перед тим, як підійти, сама про себе подумала: підійду. Да, розумієте, вона почала молитися сама до себе: підійду, наважуся. Розумієте? От що для нас молитва. Це не просто слово перечитати, а все, я помолився, побіжу далі. Ні, ми повинні зосередитися на молитві, ми повинні порозмовляти, і тоді нас молитва буде виводити до аналізу. Приводить молитва до аналізу свого життя. І тоді ми на сповіді кажемо: я те не зробив, я те хотів зробити, або зробив, мені дуже прикро, що я це зробив. Це за рахунок чого? За рахунок молитви. Ніщо так не підводить до розуміння гріха, розуміння помилки, як молитва. Ми можемо все, що хочете робити. Ми можемо, як заманеться готуватися до сповіді, але це будуть отак от на Москву через Владивосток. Да? Ну. І тільки молитва дає нам пряму дорогу. Тільки молитва, нічого більшого. От просто повірте, да? Тільки молитва нам дає розуміння нашої провини, що ми щось десь комусь завинили. Тільки молитва нам дає розуміння, що треба все ж таки прийти до Бога і не нести оці гріхи, оцей тягар. Ну нащо він треба? Тільки молитва дає нам розуміння, що хвороба – це радість для християнина. Ось сьогодні в апостолі ми читали, да? Слухали в апостолі, що апостол Павло звертається до Бога тричі і каже: я вже тричі просив, щоб Господь покинув мене. На що була відповідь? Служи мені, да? Ну, я вже не конкретно кажу, не цитую, а вже перефразовую, да? Служи, займайся тою справою, на яку я тебе поставив. А чому апостол Павло просить, що відійди? Чим же ж таким хворів? Тому що сказано, дано мені жало в тіло. Да? Що ж це таке за жало? Що це таке за хвороба в апостола Павла, що Він перед цим каже, не хваліться, да, як і не возвеличуйтесь у молитві, не хваліться. Я міг би теж восхвалитися, тому що я маю, ну, все-таки трошки більше благодаті, ніж ви. Я Христа воочию бачив, да, Він на мені чудо проявив, і я тут чудеса творю, і все. Я все-таки... Але кажу, я не хвалюся. Я чому? Тому що дано мені жало. Яке ж це таке жало? Він просто хворів, да, він дійсно хворів, у нього була банальна простата. Да? А ви знаєте, що коли ці речі, коли воно все пече, коли, то тоді взагалі нічого не хочеться. Да? Мужчини знають, жінки, у кого мужчини <laughs> теж цим хворіють, теж розуміють, що ну взагалі це така не то що жахлива, просто неприємна, надзвичайно неприємна і дуже така, ну, неприємна хвороба. І от простатит, да, у апостола Павла, він хворів, і оце він про цим говорить, що на мені дано жало, я хворію, я хворію, але для мене це радість, тому що якби я не хворів, я б восхвалився б тим, що маю. Розумієте? І те, що ми хворіємо, Господь нас хворобами пригнічує. Дещо так пригнічує, що людина, зупинися, зупинися, ти подумай над своїм життям, не лізь хто знаде. І от радість ми повинні відчути від цієї хвороби. Що дякую, Господи, що ти застерігаєш мене, що десь там, якби я не хворів, я б такого б натворив би, що не приведи, Господи. А ти мене цією хворобою зупиняєш і оберігаєш. Ось тому треба, неприємно, звісно, хворіти, хочеться бути сильним, дужим, красивим, але хвороба повинна нам бути на радість. От ця саме молитва і нас також. Що ми робимо, коли починаємо хворіти? Молитися, <laughs> правда? От давайте продовжувати. От молитва нас зосереджує на хворобі, молитва нас зосереджує, так, я захворів, треба до церкви прийти, треба що, 40 свічок купити, треба посповідатися, треба причаститися, от тоді може відпустити. Але суть в чому? В молитві. Так? Тому давайте молитися. Я вам навів масу прикладів, як можна молитися. Можна вибрати на свій розсуд, на своє зацікавлення. Нагадаю, молитва повинна бути цікавою для нас, вона повинна нести радість. Ми не повинні пот з чола, хух, нарешті відмолився, не відмолився і не вичитав молитви, а помолився, порозмовляв з Богом, так? Прославив Бога, попросив у нього